Вони величезні.
З гострими кігтями.
Існували приблизно 230 мільйонів років тому.
Налічують вже понад 2,5 тисячі видів.
Цього тижня говоримо про барабанний дріб.
Та не тягни, говоримо про динозаврів. А чи дійсно на нашій планеті існували динозаври?
Скільки існує видів динозаврів?
Познайомимось із 5 найбільшими динозаврами.
Розкажемо про місце, де можна про динозаврів дізнатися набагато більше. Найголовніше на останок, які цікаві факти про динозаврів ми для вас підготували.
То вірите в динозаврів чи ні?
А ти на це питання отримаєш відповідь у суботу о 12:20 на телеканалі «Правда тут Львів».
А також на YouTube-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут.